Добрий день, любі друзі! Всім привіт з Дніпра! Я рада вітати вас на моєму каналі. У нас сьогодні 12 червня, і в сьогоднішньому відео хочу вас ознайомити з сортами м'яти, які є в моєму саду. Трошки вам покажу цієї красоти. Ось так у мене квітують віолки, ті, що в січні місяці я висаджувала на розсаду. Пітунія лососева. Тут агератум, такі пушистики фіолетового кольору. От у мене така діляночка рослин низькорослих. Тут в тіні сосни кримської. Так вони себе довго, добре почувають. А тут у мене соняшник. Ну, це падалка. Виріс навіть три. Ну, я їх не стала прибирати. Подобаються мені ці рослини. Так, а зараз подивимось, які сорти м'яти є в моєму саду та як вони виглядають. Ну, ось почнемо з цієї. Це м'ята апельсинова. Такі, коли візьмеш листочок в руки, пахне цитрусовими і дуже любить вона полив. Тут в напівтіні дуже гарно росте. На сонці треба весь час поливати, а в напівтіні ось так вона виглядає. Дуже легко розмножується. Можна і гілочку отак покласти, і вона дасть корінчики. Можна кущик розділити, викопати, розділити на декілька і розсадити, де вам потрібно. Ну, ось тут вона в мене ще, ось тут більш на сонці вона не така яскрава, але все рівно гарненька. М'яту потрібно зрізати обов'язково, щоб вона не сильно витягувалася. Тоді вона дає знову кущі, дає нові прирости і швидко розростається. Де можна використовувати? Можна подистилювати, зробити воду, гідролат. Можна використовувати для чая, можна також наповнювати, точно так же, як лаванду, можна наповнювати саше-мішечки.
Дуже ароматна, дуже заспокоює нервову систему і дуже корисна така рослина. Йдемо далі. Ось тут в затінку під шовковицею росте в мене інший сорт м'яти, це мохіто марокканська. Дуже можна робити, мохіто само за себе говорить, можна робити лимонади, напої, прохолоджуючі, тонізує, підіймає настрій. Дуже така приємна, ароматна м'ята. Тут я її вже, дивіться, обрізала, і вона починає відростати, починають відростати ось маленькі пагони, і скоро буде такий кущ. А восени або навесні краще в цей час її розсаджувати. Зараз, коли літо, звичайно, дуже спекотно, і вона, якщо її не поливати, то вона може у вас, загинути. Якщо ж у вас кліматичні умови гарні, прохолодно, дощить, то, звичайно, можна її пересаджувати. Це мохіто марокканська. Ось тут, в цьому місці, в мене росте м'ята. Це м'ята лимонна, пахне лимоном. Ось такі в неї гілочки. Я тут високі гілки вже обрізала, і вона ось так почали відновлюватися молоді пагони. Такі листочки, бачите, якого виду. Звичайно, вся м'ята квітне, якщо її не обрізати, вона у вас піде в стовбур і випусте колоски з квітами. Потім можна зібрати насінням. М'ята розмножується насінням. Можна її живцювати, можна її, як я вже сказала, можна ділити кущ, можна притискати, і вона також дасть корінь. Ну і можна, звичайно, можна зібрати насіння. Йдемо далі. Ось тут перед вами це м'ята шоколадна. Має такий стовбурець темного кольору. Листя таке темнувате, навіть злегка чорнувате. Має легкі нотки шоколаду. Дуже така приємна рослина. Можна також використовувати, можна чай, можна посушити її, можна подистилювати її, можна зробити напій. Рослина дуже-дуже корисна.
Ну, ось так. Це м'ята. Вона в мене ось так тут розрослася. М'ята шоколадна. Такі листочки злегка глянцеві, бачите, темні. Це так виглядає цей сорт м'яти, м'ята шоколадна. Ось в цьому місці у мене росте кущик. Це м'ята яблучна. Ось такі кучеряві листочки. Її також треба вже зрізати. Можна отак зрізати і поживцювати. У нас погода не підходить для живцювання, тому я її поки що не зачіпаю, але вона вже випускає. Ось тут буде цвісти. Я подивлюся, може навіть з неї зберу насіннячко. Ось так виглядає м'ята яблунева. Йдемо далі. А це перед вами м'ята перцева. Дуже поширена, вона має дуже широкий спектр лікувальних властивостей. В першу чергу заспокійливу, протизапальну, антисептичну, знеболювальну, спазмолітичну, також жовчогінну та протиблювотну. Також вона покращує апетит, покращує травлення, має сечогінну дію. Я роблю ці заготовки на зиму, зрізаю ось так. Це краще зробити в кінці травня. Я це роблю зараз, саме в цей час. Вона ще наросте, ще можна буде її зібрати повторно. Після цього, як зріжу, я її трохи подрібнюю і сушу у затіненому місці. Вона така залишає свій цей колір і використовую для різних потреб. Щодо зберігання, зберігаю добре висушену м'яту у склі, в скляних банках. Закриваю герметично і ставлю в кладову, і вона так зберігається у мене весь час. І по мірі необхідності я її використовую. Так я зберігаю інші сорти своєї м'яти. Бажаю вам всім міцного здоров'я, робіть заготовки. Це така зелена домашня аптека, яка завжди повинна бути поруч. Всім миру, добра, до нових зустрічей на моєму каналі.